Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш інформаційний марафон, продовжуємо спілкуватися з нашими гостями. Зараз долучаємо до етеру Петра Андрющенка, радника міського голови Маріуполя. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! А давайте почнемо трішки з бавовни. Біля Волновахи була бавовна, там у окупантів щось знову рвонуло, вибухало. Чи є у вас якісь деталі про те, що там, власне, відбулося?
А, на жаль, уточнюючих даних ще немає, тому що останнім часом окупанти якось навчились ховати те, куди прилітає. Воно зазвичай розположено трохи не в населеному пункті, а поруч, але точно щось було. І з наших висновків це вже комплексна бавовна, яка стосується і Маріуполя, і Волновахи, і розуміємо, що це, сподіваємось на те, що наші готуються до того, до, щоб зірвати плани росіян на їх наступ на цьому напряму. І ну, це хороша новина для нас. Якщо будуть додаткові дані, звісно, ми повідомимо одразу.
Ну, судячи з усього, навколо Маріуполя, в самому Маріуполі відбувається суттєве переміщення військової техніки. Ви писали про це також, говори, говорять наші експерти, що на тому напрямку йде пожвавлення. Тобто вони зараз в Маріуполь роблять таким собі хабом, в який, який завозять техніку.
Так, на сьогоднішній день можна е, сказати, що дійсно за грудень і за січень вони перетворили Маріуполь і Маріупольський район, навколишнє село в реальну військову базу, військово-логістичний хаб, е, і, і є факти підготовки мобілізованих, три табори підготовки мобілізованих розташовані навколо Маріуполя, і стягують і е, також резерви і військової техніки, і намагаються зробити різні склади з боєкомплектом, постійно не можуть, за нашими спостереженнями, зрозуміти, де це буде безпечніше. Наприклад, вчора ми бачили, що пішло нове переміщення і безпосередньо вперше, мабуть, що було задіяно морський торговий порт наш, і там почали також розташовуватись вже окупанти. Тому так, Маріуполь на сьогоднішній день, мабуть, що найбільша військово-логістична точка по Донецькій області, а мабуть, що й не тільки по Донецькій області, а на півдні нашої країни також.
А, тобто вони торговий порт використовують як локацію, вони морем привозять техніку і е, склад особовий, чи вони через сушу заходять, чи через суходіл?
Сушу, все, все йде суходолом, все йде у той самою дорогою, яка єднає умовно Ростов-на-Дону з Кримом, да, тобто от цей самий коридор морем не завозять, на, ну, вони просто навіть на сьогоднішній день не можуть, тому що канал стоїть, море замерзло, і це велика проблема. Однак, судячи з того, з їх планів, і що вони озвучують, що якщо навесні, як поновиться судоходство, ну, Азовське море повноцінне, то, скоріш за все, ми побачимо, що саме морем вони почнуть завозити і боєкомплекти, мабуть, техніку, живу силу завжди везуть автобусами, везуть вантажівками безпосередньо по, дор- по суходольній дорозі.
А от море, да, на море вони і на порт дивляться от саме з цього, тому що дуже велику кількість одразу можна завести, і порт – це велика територія, яку дуже легко контролювати, щоб не можна було зрозуміти, де вони що ховають, а сховати є де.
Ну, мабуть, через це, очевидно, пов'язана тоді активізація і в Федеральній службі безпеки в Маріуполі. Вони там зараз тотальну зачистку влаштували, так розумію. А велика кількість постів знов з'явилася, знов з'явилися ці от перевірки, знов там Еф Ес Бе відключає якийсь інтернет, підключає якісь свої станції стеження. Тобто вони все ще, попри, попри те, що вони одинадцять місяців контролюють місто, вони все ще не довіряють місцевому населенню.
Ну, вони не просто не довіряють, вони бачать, як місцеве населення, і вони це дуже добре розуміють, що саме місцеве населення і є базисом спротиву і руху опору, який існує в Маріуполі, і саме є першоджерелом інформування про те, що відбувається в місті і з військової, і там, і з політичної точки зору, з організаційної точки зору. І розуміють, що вони нічого не можуть з тим зробити. То кількості людей, цих інформаторів, стукачів, які здають наших проукраїнських людей, які допомагають, їх недостатньо, і вони низько ефективні, теж зрозуміло, тому що це відповідний склад соціальне населення. Тому так, постійно от ми бачимо, що останнім часом знов бачимо посилення всіх контрпартизанських заходів, комплексні перевірки, вплоть до того, що в Маріуполі нарешті вони дійшли до спроби повного контролю інтернет-трафіку. Спочатку мова вела, що контроль інтернет-трафіку буде виключно в окупаційних адміністраціях для працівників і відвідувачів. Але на сьогодні ми бачимо, що і всі провайдери окупаційні, які знаходяться в місті, встановлюють відповідне обладнання. одинадцятого числа анонсовано вже, що буде певне відключення з налаштування цього обладнання, яке дозволить контролювати трафік звичайних користувачів для того, щоб, ну, для того, щоб ми менше знали. Тому що все, що вони до того приймали, воно неефективне. Вплоть, якщо рухається, от, наприклад, колона техніки по місту, попереду завжди їде автівка супроводження з військової комендатури, просто знімає на два боки по руху вулиці все навколишнє для того, щоб зрозуміти, коли з'являються кадри переміщення техніки, де воно було знято, і на основі оцієї ФСБшної зйомки шукати людей, хто це зробив. Ну, ми все це знову ж таки розуміємо. Свою роботу і роботу з нашим спротивом ми відповідним чином коригуємо, і ми впевнені, що врешті-решт ми все ж таки трохи умніше за Ф С Б, тому, але режим дійсно посилено.
Ну, чи знатимете, так як знали, коли ФСБшники встановлять оці от свої системи стеження, чи є якісь альтернативні канали, наприклад, передачі інформації з Маріуполя, якщо весь трафік буде контролюватися? Ми зараз канали самі не називаємо, просто як даність констатуємо.
Ну, як даність, якщо ти розумієш, що канали і інтернет-трафік контролюються, а ми завжди виходили з того, що інтернет-трафік контрольований в місті Маріуполі, то ти розумієш, як вибудовувати канали зв'язку для того, щоб оминути оцей контроль трафіку. Якщо ти це розумієш, це не так складно, відповідно, це не просто там дзвінок або просте там відправляння даних, але є засоби, як це все обійти і як не попастися на контроль цього трафіку.
Ну, значить, раз наша, наш партизанський рух про це знає, значить, вже підготовлений. Пане Петре, хотів ще запитати про лівобережжя.
Так.
Там от на морському, на морському бульварі, здається, вчора була якась стрілянина. Це що, партизанів ловили, чи там окупанти між собою знов не поділили якусь пральну машину?
Якщо послухати окупантів, то зазвичай вони ловлять партизан, а насправді партизани – це ті самі окупанти. Там відбувається одне те саме день на день, що називається. З, з вечора вони е, навживаються алкоголю, скажімо прямо, а потім починають розбиратися між собою, хто там більше патріот Росії. Для того там все існує. Всі етноси представлені, які між собою ніяк не дружать. З одного боку, з іншого боку, знову ж таки, є умовні ДНРівці, да, є умовні росіяни, між собою так само вони не можуть розібратися, хто з них головний в Російській Федерації. Тому постійно вони встановлюють, влаштовують якусь стрілянину, якісь погони, погоні один за одним, мінусують один одного. Ну, погано, що це відбувається все посеред жилих кварталів, і наше населення маріупольське, воно, звісно, в небезпеці навіть за відсутності бойових дій. Але з іншого боку, да, ну, самі себе зменшують кількість російських окупаційного корпусу, ну, то й добре.
А що там, якісь ресторани, кав'ярні працюють, що вони так собі можуть дозволити посидіти, відпочити після бойових буднів?
О, а вже ж.
Ага.
Є, працюють декілька ресторанів, а причому вони не відкриті на вільний доступ, лише росіяни можуть туди потрапити. Якщо ми про чоловіків кажемо, це одна сторона, а інша, ну, алкоголь можна вживати не лише в кав'ярнях. Їм кав'ярні чи ресторації, чи там кафе для того не потрібні. Дуже гарно це можна робити на вулиці з горла, і це постійно та, така нормальна собі практика російська.
А що на ресторанах? На ресторанах вивіска така тільки для російських офіцерів, це як було свого часу, коли німці окуповували території, от, і там тільки для офіцерів вермахту було.
Ну, десь так, без надписів, але всі знають, там умовний фейс-контроль, а, звичайно, цивільне населення навіть підійти не може, лише окупанти.
Навіть не у всі ресторації можуть потрапити цивільні окупанти, да, громадяни Російської Федерації. Є певні от їх три ресторації, які відвідують виключно військові і виключно топ-колаборанти, які з ними зав'язані. Все. Ну, і жінки, зрозуміло, які з ними там, да, в парі.
Одним словом, віп, віп-забезпечення для, значить, для потрібних людей.
Так, так.
Гаразд, а що тоді, гаразд, а що тоді зараз у місті?
Так, так.
Морози знову посилюються, як місцеве населення? З чим зараз, з якими проблемами зіштовхується?
Чекає на весну в надії, що стане тепло, тому що проблеми всі ті самі, на жаль, ситуація не динамічна, не змінюється в ніякий бік. Тобто опалення немає приблизно сорок відсотків населення, в принципі, і люди обігріваються як можуть, вплоть до буржуєк. З медична система в повному колапсі абсолютно, враховуючи, що вони в лікарнях знов розташували військові шпиталі останнім часом, то для простих містян взагалі місця немає. А, ну і обігрівання, в тому числі електрообігрівачами, ми ж розуміємо, постійне вимикання електрики, вимикання електрики за собою викликає вимикання там водопостачання. І всі проблеми повернулись, в, які були навесні, власне, да, в тому самому, в той самої кількості, в тому самому напряму. Враховуючи, що і кількість робіт, які існують в місті, стрімко скоротилась, тому що не треба розбирати завали, наприклад, і здебільшого там задіяні громадяни Російської Федерації, тому люди знов залежать від роздачі якоїсь теплої їжі і булок хліба безкоштовного на вулицях, а гуманітарна допомога видається виключно людям, які мають або дітей до трьох років, або людям пенсійного віку. Все інше, як мають виживати, ну, не зрозуміло, якщо чесно. Тому ситуація не найкраща, населення скорочується а, і погіршується тим, що люди не можуть виїхати. І не можуть виїхати навіть не через дії окупантів, а через тотальне мародерство, в першу чергу, в першу чергу цивільних окупантів, росіян, які розбирають квартири, і мова йдеться вже навіть там про гіпсокартон, наприклад, да? Тому що люди, які мешкають в приватному секторі, нічого не отримують, будівельних матеріалів в місті не вистачає, тому знайшли таку практику. Квартири людей, що знаходяться в евакуації, або просто пусті, люди поїхали, то розбирають просто по нуль. Я думаю, що скоро вже обої почнуть знімати зі стель для того, щоб перепродавати. І все це перепродається за безцін фактично людям, які не отримали від окупантів обіцяні ремонти, скажімо так.
На сам кінець хочу запитати про зйомки фільму. Там якісь в Маріуполі кіно збираються росіяни знімати чотирьохсерійне. Туди навіть масовочку якусь обіцяють нагнати. Що, знаєте про, про, про це кінішко? Що, що хочуть?
А що за кінішка ще невідомо, є лише чутки. Да? Дійсно, вони збирають масовку серед маріупольців, це якась вершина цинізму. З того, що просочується, про що йдеться мова, знову ж таки, кажу, це про плітки.
Що це може бути кіно або про Маріуполь, як вони брали Маріуполь, або навіть кіно про Сталінград, тому що Маріуполь і Сталінград можна знімати на будь-якій вулиці на сьогоднішній день дуже легко серед руїн. Але ну, це вершина просто цинізму, да, якщо особливо це буде про Маріуполь, людей, які все це пережили, найняти в масовку, щоб вони зіграли, як вони це переживали. Ну, знову ж таки, це Росія, що від них ще очікувати.